Інколи ваші колеги кажуть, що вони всі йдуть під умови, що вони нічого не будуть розповідати. Ну, умовно кажучи, до них немає питання, а в них немає питань до Єрмака. І, зокрема, це казали і про Резнікова. Не будемо забувати, що Резніков відомий адвокат, який виступав на боці Пінчука проти прем'єрки Тимошенко у справі Криворіжсталі. Тобто, і кажуть, якщо вони, мовляв, щось там почнуть доганяти Резнікова, то вони отримують відповідь. Тому такий в них квід про кво. Ти мені, я тобі. <laughs> Да, будь ласка.
Да, дивіться, я вам скажу зараз, як юрист, як адвокат, який пропрацював в кримінальному процесі більше 15 років. Ну, 17 років у мене адвокатського стажу. Я хочу сказати вам дуже просту історію. Ніхто так не колиться, ніхто так не пише, ніхто так не строчить явки з повинною, як правоохоронці. Бо вони знають, що їх чекає. Так от, з приводу Резнікова. В Резнікова на лобі отут намальована одна стаття, називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». Чому я так вважаю, як юрист? То він же ж юрист, він же ж все розуміє. Чому? Тому що з того моменту, як він почав казати, що яйця в кілограмах, це фактично він почав приховувати злочин, який вже зараз всім відомий. А отже, він виконував цю функцію, в нього ця стаття є. А тепер скажіть, уявімо собі, що окрім цієї статті є ще інші. Для того, щоб не піти до в'язниці, є таке поняття в нас, як угода зі слідством. Ну, тоді скажи якусь більшу рибу. Тільки не та дешевенька угода зі слідством, яку підписує наш сьогоднішній антикорупційний суд, де фактично всі відділуються легким іспугом. От. А реальна угода зі слідством, і на яку, як то кажуть, прокурор з Фаберже може піти тільки за умови, що Резніков здасть більшу рибу. Я думаю, що для того, щоб не сидіти в тюрмі, вони будуть розповідати все. І не тільки про своє, але й про чуже. Для того, щоб отримати менший срок чи відпетляти на якусь там відстрочку там і так далі. От і все. Тому ця вся історія буде залежати від повоєнної влади і від прокурора Генеральної прокуратури України, який має мати нормальне Фаберже. Я вже казав, от, да.
От тоді виникає питання доцільності зміни Резнікова на Умєрова. Давайте проаналізуємо Рамштайн. Рамштайн часів Резнікова, Рамштайн часів Умєрова. Ви якусь різницю помітили? В чому там сенс цих змін? Наскільки,
Чесно кажучи,
точніше, навіть кажучи, наскільки Умєров буде більш самостійним, якщо Резнікову не став Резніков, як нас переконали в цьому, політичною самостійною фігурою, мовляв, виконував якісь там розпорядження і чиїсь замовлення, то наскільки дистанціюватися вдасться міністру Умєрову?
Ну, давайте так говорити відверто. Я не можу зараз критикувати міністра Умєрова, чому він ще нічого не зробив, але вже перші ластівки, за які він заслуговує отримати підзатильника, вже прозвучали. Ми знаємо історію Дани Ярової, яка розповідала про ці платіжки, що тут заступників одних звільнили, другим право підпису не надали, і завдяки розголосу громадськості вони звернули на то увагу і розблокували певні процеси, розблокували. Але дуже багато процесів в Міністерстві оборони заблоковані. Питання Рамштайну взагалі ніяким боком не в'яжеться ні з яким прізвищем. Хто б у нас міністром оборони не був, питання Рамштайну вирішує питання допомоги Україні, а не міністру оборони. Ну, просто від слова взагалі не вирішується це питання прізвищем міністра. Міністр оборони відповідає за роботу Міністерства оборони і весь його, так мовити, тягар відповідальності саме за організацію внутрішніх процесів в державі України в системі Міністерства оборони в тому числі. Я, якщо говорити сьогодні про Умерова вчорашнього, чи буде він самостійним гравцем, чи не буде. Ну, давайте так, представник, такий хороший представник кримсько-татарського народу, 28 березня 2022 року разом з нашою делегацією поїхав в Туреччину на переговори з російськими окупантами, значить, з приводу можливості, ймовірності зупинення війни. Переговорники в Туреччині, поки ми тут фігачилися під Гостомельським аеропортом, поки тут хлопці стікали кров'ю і так далі, вони вирішували питання можливості зупинення війни, і одна із таких пунктів було винесення питання Криму за дужки на 15 років. Представник кримсько-татарського народу кивнув гривою і ніяких заперечуючих заяв з його боку я не чув. Просто не чув від слова взагалі.
Але, пане Ігоре, але ж і не погодився. Ну це ж тактика дипломатії.
Почекайте, почекайте. Українська сторона погодилась на цю історію винести Крим за дужки на 15 років. Представники делегації, в цій делегації був пан Умєров. Як то не погодився? А що, він заперечив? Ні, він не заперечив. Це перша історія. Друга історія.
Це мало на увазі ще публічну дискусію, тобто це історія з продовженням.
Та яка, ну, слухайте, ще раз наголошую, Ігор Лапін заперечує і публічно, і не публічно, і так далі. А представник кримсько-татарського народу Умєров засунув язика в одне місце. Ну от і все. Ну я не хочу зараз там, знаєте, а я що він міг зробити, як він міг повпливати. Я говорю про позицію. Просто позиція людини. Якщо ти готовий далі був, що ще 15 років Крим буде під окупацією і так далі, і публічно ти ніяких інших позицій не висловлював, значить ти гривою кивнув. Це твоя політична стояковість. Говоримо про менеджера Умєрова, який умовно виконував обов'язки, був головою фонду держмайна України. Ну він ж успішний менеджер, йому ж кажуть, йому ж пред'явити нема що. Ну не знаю, якщо спиртзавод, який вартує, наприклад, там умовно якусь там суму енну, декілька там мільйонів, продається під час війни фондом держмайна, ну правда, з боргами, треба віддати належне, за 6 тисяч гривень.
Ви знаєте, що таке спиртзавод, який продається за 6 тисяч гривень? А ви купіть ліцензію і побачите, скільки коштує сама ліцензія. Отже, фактично ліцензія на виготовлення, переміщення і далі по тексту не будемо продовжувати, обійшлась новому покупцьові в 6 тисяч гривень. Це вам про менеджера Умєрова. Ну, я ще не буду казати вам сьогодні, чи не хотіли б ви дуже дорого купити будиночок в Куп'янську. Ну, дорого. От в Куп'янську, там, де зараз ідуть обстріли. Правда? Ви, навірно, не захочете сказати, що це є ризики, що це є війна і так далі. То скажіть мені, будь ласка, якщо ми маємо вважати успішною приватизаційні процеси в воюючій країні, сюди сильно інвестор біжить з грошима на перегонки? І питання тут навіть не в тому, яка ціна, а питання в тому, якщо на торгах присутня одна фірма, то, по ідеї, торгів не має бути. Але той же самий спиртзавод продається за присутності однієї фірми. Я вам таких прикладів можу цілу грядку городити. Тому, коли мені кажуть з приводу успішного менеджера, то я привожу саме такий приклад. Чому цей успішний менеджер не хоче купити дорого будинок в Куп'янську? Хай покаже своїм прикладом, що це нормально, достане кучу грошей своїх заощаджень і купить собі будиночок в Куп'янську. Він скаже, та нафіг він мені треба, бо як інвестиція це не потріб, тому що там стріляють, там снаряди прилітають і все. Це з приводу успішності менеджера. А якщо і перший, і другий пункти я вам вже назвав, то скажіть мені з приводу самостійності. От тоді вже запитання, вже я навіть говорити поки що не хочу, будемо бачити. З приводу заступників, яких зараз призначили, ну, я нічого не маю проти, я не вивчав історію родословну, як то кажуть, тих людей. Може, вони дійсно дуже хороші фахові спеціалісти. Я знаю, що там за ці, ну, як я кажу, айтішників відповідає там людина, яка там впроваджувала, там є малятко, ще щось там. Ну, тобто люди, які розбираються в тих технологіях, скажімо так, в IT-сфері. Ну, окей, хай працюють. Ну, мене цікавить зам по тилу, хто буде. Хто буде відповідати за тилове забезпечення Збройних сил України. Мене цікавить, хто буде відповідати за озброєння і розвиток озброєння і замовлень з боку Міністерства оборони в Україні. Мене цікавить, що там з їхнім там Укрнафтою, яка, як то, Міністерство оборони зараз ж має фактично курувати процеси в Укрнафті, яка показує тотальну збитковість і в той же час показує колосальні премії для своїх працівників. Мене ці речі цікавлять. От. І, звичайно, я буду за цим слідкувати, так як і всі громадяни, хоча на все в мене часу нема, але я думаю, що є люди, які розбираються фахово і вже, як то кажуть, перші ластівки вже летять. Але поки що зраду розганяти не будемо. Форму вроді би ш'ють.
Питання зриву контрактів на постачання харчування вроді би зараз в екстреному, в авральному порядку потушили тимчасово, продовживши доручення, продовживши право підпису і так далі на платіжках, бо в нас там на грані фола вже було, бо, якщо не помиляюсь, 6 областей відмовились постачати продукти в Міністерство оборони, ну, Збройним силам України в зв'язку з відсутністю проплат. І це вже було авральне. А Умєров їздив тоді за кордон. Так, я пам'ятаю, в нього була поважна причина в нас. Ну, це все, ще раз наголошую, поки що я сьогодні дивлюсь, так, знаєте, стримано на то все і сильну зраду не розганяю. Я розумію, тільки люди прийшли, треба навести лад, кадрова політика, керівники департаментів, напрямківці і так далі. Хай ще трошки підшерстять юридичну складову, тому що в нас офіцери ротного, батальйонного, батальйонної ланки, ті, які живуть в землі, засипають з думкою наказів і інструкцій Міністерства оборони щодо проведення службових розслідувань і просипаються з цією думкою, які ж то мені ще треба зробити службові розслідування, де мені знайти принтер, бумагу і так далі в окопі, щоб то все оформити. От нехай ще наведуть лад з цією бюрократичною машиною в контексті списання майна, в контексті бойовим підрозділам мається на увазі. От в контексті от таких от речей.